Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу обговорити скандальне інтерв'ю нашого мера італійській газеті. Я побачив у новинах, що він дав інтерв'ю, в якому він каже різні дивні речі, що нам потрібно домовлятися з Путіним, що пам'ятник Катерині не потрібно прибирати і таке інше. І я спочатку навіть не повірив. Я подумав, що це може бути якийсь фейк, тому я знайшов цю статтю в оригіналі на італійському сайті, переклав її через Google Translate і точно знаю, що ну, це правда, і він дійсно це казав. Я так розумію, що він не зовсім ще розуміє, що змінилося в свідомості одеситів після двадцять четвертого лютого, після всіх обстрілів, після загиблих людей, після того, як наші е, друзі і знайомі пішли на фронт, як деякі з них загинули. І е, тому читати про те, що потрібно домовлятися з Путіним, ну давайте розберемо. Перша цитата, е, ну я насправді дещо знаю, і цитата звучить так. Е, Я провів перші кілька тижнів, переконуючи своїх співробітників, що ми повинні бути готові захищатися до кінця. Ну, насправді, якщо ми подивимося його Фейсбук офіційний, то в перші дні війни він не називав це війною, він взагалі не казав, що відбувається. Він просто казав: зберігайте спокій, ми тут ем, працюємо, щоб була електрика, вода, там, давайте здавати кров, давайте готувати бомбосховище. А що случилось? Він не відповідає, чому саме ми повинні готувати бомбосховище. І тільки другого березня він нарешті називає Росію агресором і окупантом. Мені здається, що це тому, що один з його старших друзів, скажімо так, розповідав всім у ті дні, що треба трохи почекати, і скоро в Києві буде нова влада, і тоді ми будемо розуміти, що робити. Один мій знайомий особисто це чув, і, мабуть, тому він чогось чекав. Але потім стало зрозуміло, що ніякої нової влади в Києві не буде, і, і тому Росія нарешті стала окупантом та агресором. Інша цитата стосується Криму. І там Труханов каже, що не потрібно відвоювати Крим, тому що будуть мільйони жертв, Росія е, використає атомну зброю, а краще домовлятися і шукати якісь компроміси. Цитую. Я вважаю, що важливо діяти політично, адже на кону життя мільйонів людей. Я не хочу, щоб мене неправильно зрозуміли. Ну, дійсно. А, очевидно, я мрію повернутися до наших кордонів е, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але треба крок за кроком домовлятися, поступово шукати компроміси, уникати конфронтації. І як можна уникати конфронтації під час війни? Ось поясніть мені. Як можна таке казати, коли наші солдати зараз боронять і, і воюють в Херсоні, під Миколаєвом, і коли летіть, летять наші дрони камікадзе у Севастополь, У кримські аеродроми. Не потрібно було цього робити, потрібно було там домовлятися, шукати компроміси. І в мене взагалі питання, а які можуть бути компроміси з людиною, яка хоче тебе зґвалтувати, вбити, а потім вкрасти твою стиралку? Про що з нею можна домовитись? Що вона тебе трішечки тільки вб'є і вкраде пів стиралки? Ну як? Як можна щось таке взагалі казати під час бойових дій? Дійсно, коли бойові дії закінчаться, ще ми подивимося, як це буде, на які межі ми вийдемо, яка в нас буде зброя, і ось тоді можна буде думати, що робити далі. А зараз нам потрібно воювати. Зараз єдиний шлях для нас – це вбивати російських солдат, які прийшли на нашу землю. І ніяких компромісів з ними не може бути. Е, наступна сентенція про те, що не потрібно зносити пам'ятники. Е, цитую. Е, «Я проти знесення статуй. Навіть якщо ми руйнуємо пам'ятники, історія не змінюється. Знаю, що зібрано петицію з двадцятью п'ятьма тисячами підписів, але я чекаю. З такою логікою мені також потрібно прибрати пам'ятник Пушкіну чи Гагаріну? Це не має сенсу». Ну, по-перше, в Одесі немає пам'ятника Гагаріну. І взагалі, ну, якщо ми кажемо, що це не можна прибирати, тому що це історія, і в мене питання, а яке відношення має Гагарін до історії Одеси? А, друге питання, так а що, не потрібно було прибирати пам'ятники Леніну? Ну, це ж також історія. Ну і третє, а чого він чекає? Він сказав, але я чекаю. І е, насправді це вже зумовлено, що цього пам'ятника не буде, що він буде перенесений в музей в кращому випадку, якщо не чекати дуже довго, а поки його не знесуть якісь активісти. А чого можна чекати? Ще більш обстрілів Одеси, ще більш загиблих людей, щоб зрозуміло було вже всім. І очевидно, що вороття не буде суспільної думки, і що кількість людей, які будуть за те, щоб знести цей пам'ятник і прибрати його кудись, буде збільшуватись. Тому чекати не потрібно. Далі Труханов намагається залізти в, у голову Путіну і розповісти нам, що думає Путін. І за його версією, Путін не хоче бомбити Одесу як Харків, тому що він її дуже любить. І, але все одно він хоче її захопити, хоче е- окружити з моря, з, е- і, із суші і захопити. Але насправді Путін не бомбить Одесу тільки тому, що це неможливо фізично. Тому що Харків він бомбить е, за допомогою артилерії та ер ес зе о, а вони зазвичай б'ють на сорок кілометрів. На такій відстані від Одеси нема російських військ, саме тому вони не роблять. А стосовно того, що Путін не хоче бомбити Одесу, то тоді пану Труханову передають вітання торгівельний центр «Рів'єра», Одеський аеродром, Одеський порт, готель «Гранд Пітін», Ж К «Тірас», Одеська нафтобаза, склади на Балківській. Путін вже бомбив Одесу і неодноразово, і буде робити це ще, якщо в нього буде така фізична можливість. Ну і останнє. Через це інтерв'ю багато людей мене питають, чи можна якось усунути мера з поста.
І коротка відповідь – ні, не можна. А тепер докладніше. По-перше, мера можуть усунути депутати, але для цього потрібно дві третини голосів. В нас шістдесят чотири депутати, тобто потрібно сорок три голоси. На минулій сесії якраз було сорок три людини, але десь половина з них була з партії Труханова. Ну, тобто це неможливо, навіть цей сценарій не розглядається. Друге – це вступ у силу обвинувального вироку суду. Ну, це якщо і буде, то дуже не скоро, і ми бачимо, що суди йдуть довго, а потім після суду буде апеляція. Ну, тобто це там місяці або роки, навіть якщо це взагалі буде. Третє – це місцевий референдум, що заборонено робити під час воєнного стану. І також Верховна Рада не може призначити нові вибори, ну і таким чином усунути старого мера, тому що також у нас воєнний стан. Ну і залишається тільки заява особиста діючого мера, ну на що також сподіватися не потрібно. Ну і тому нам усім потрібно готуватися до зими. Можливо, хоча вірогідність не дуже висока, але можливо зимою бути буде важко, і, і тому нам потрібно бути готовим. Але про це згодом. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!